Тимчасово окупований півострів Крим також сьогодні чув гучні вибухи, і дрони атакували ГРЕС в окупованому Сімферополі. Там розпочалася пожежа, а от у Гвардійському знову горить нафтобаза. Така не вперше атака відбувається. Вона вже відбувалася і сімнадцятого жовтня, і горіло кілька діб, повідомляли кримські монітори. А тим же часом рашисти тривожаться, що у Сімферополі атака триває, в Севастополі перекрили рух пасажирських катерів через бухту. Що ж ще відомо? Ранок в окупованому Криму минув неспокійно. Там під ударом була низка об'єктів. З сьомої ранку до дев'яти за місцевим часом П В О нібито знищила п'ять безпілотників над територією Криму. Ну і про це пишуть наші колеги з посиланням на російське Міноборони. Після атаки Б П Л А сталося загоряння на Сімферопольській ТЕЦ у селищі Росіївське, яке входить до складу Сімферополя. Тож, схоже, з електропостачанням, а також теплопостачанням у місті все ж таки будуть проблеми. Ну і крім того, окупанти попереджали і про небезпеку Таврійській ТЕЦ. Тривогу через безпілотники було також і в інших населених пунктах оголошено, зокрема у Саках, Євпаторії, Новофедорівці. А ще у Гвардійському, де було влучання безпілотників, є ємність із пально-мастильними матеріалами. Ну і там також виникла пожежа, відповідні кадри «Кримський вітер» поширював. Нагадаємо, що це не вперше вже відбувається по території тимчасово окупованого півострова Крим. Бачимо, що все ж таки наші добрі безпілотники гарно прилітають по тих об'єктах, які варто вражати, щоб економіка все ж таки Російської Федерації і надалі страждала, щоб вони мали і ту паливну кризу, про яку ми з вами говорили, і в Криму також, і на їхніх територіях, їхніх регіонах Російської недофедерації. А далі, друзі, будемо говорити і про приємне, і про ті успіхи, які мають наші сили оборони, адже підірвали колії, пустили військовий потяг окупантів під укіс. Далі будемо говорити про деталі успішної спецоперації на залізниці під Токмаком. Перед світанком двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на залізничній ділянці між тимчасово окупованими населеними пунктами Запорізької області пролунав вибух. І внаслідок успішної спецоперації представників руху опору російським загарбникам ворожий потяг, забитий військовим вантажем, пішов під укіс. Ну і результатом операції, саме йдеться спрямованої проти військової логістики московитів, стало пошкодження близько сімдесяти метрів залізничного шляху. І рух там паралізовано. Вздовж і поперек покручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військового потяга. І рух опору російської окупації діє. Знову ж таки бачимо, що і партизани гарно відпрацьовують. Це стосується тимчасово окупованого півострова Крим, до прикладу, і території Російської Федерації, адже бачили, що відповідно такі операції вже попередньо і відбувалися.
Але далі про те, що анонсувала вам на початку, поговоримо про добрих дронів, які завітали цієї ночі на територію Російської Федерації, адже Росія знову була під ударом цих безпілотників. І ба більше, це вже третя ніч поспіль, коли запускаються безпілотники саме по столиці Російської Федерації. А нині на екранах ви можете побачити саме рух цих безпілотників, куди вони прямували, що вони хотіли вразити. Більшість летить на Москву, через що закривають аеропорт. Ну і ба більше, вночі на Росії під атакою добрих дронів опинилося три заводи. У Будьонівського Ставропольського краю ціллю був нафтохімічний завод. В Ульяновській області знову ж таки йдеться про нафтопереробні заводи. Також ряд російських аеропортів тимчасово закривали. Однак до ранку відновили там роботу, тобто розуміємо, що вся ця атака відбувалася вкотре уночі. Щодо деталей. У Росії горить ен пе зе, і цей завод здатний переробляти понад одну, один мільйон, перепрошую, тонн нафти в рік, і він розташований, що цікаво, за тисячу кілометрів від кордону України. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на телеграм-канали. Як ви нині бачите, це Астра. У селищі Табашино також у Росії атаковано Марійський нафтопереробний завод. Це за тисячу кілометрів від України. Ну і серед продуктів заводу це бензин, дизельне і судове паливо, мазут та інші нафтопродукти. Він здатний переробляти понад мільйон тонн нафти в рік і є одним із найбільших підприємств республіки. Понад сімдесят відсотків зовнішньоекономічного обороту припадає саме на цей ен пе зе. Ну і завод розташований біля магістрального нафтопроводу. Фото пожежі було створено у населеному пункті Оршанка. Геолокація зйомки вказана на те, що велика пожежа майже, напевне, походить саме із ен пе зе. Ну і також багато кадрів, відео ви на своїх екранах нині бачили. Зазначається, що в Ульяновській області Росії на нафтопереробному заводі сталося від п'яти до восьми вибухів, ймовірно, спричинених атакою дронів. Російські телеграм-канали писали, що нібито їхня П П О працювала по українських дронах. Місцеві також зазначали про спалахи, також звуки мотора у небі. Російська Федерація била вкотре дронами по Харківщині, горіли цивільні об'єкти. Про це повідомляють і в Де Ес Ен Ес Харківщини. І нині ви також на своїх екранах можете побачити наслідки цієї атаки. У Чугуєві внаслідок влучання по території цивільного підприємства зайнялася виробнича будівля. На щастя, ніхто не постраждав. А от в Ізюмі росіяни обстріляли навчальний заклад, недобудовану п'ятиповерхову офісну будівлю, а також зруйнований ТЕЦ. На жаль, там є інформація щодо постраждалої жінки. Нині, поглянувши З'являлася якась оновлена інформація від очільника області, адже Синєгубов досить часто у себе дописує у телеграм-каналі щодо наслідків терористичної атаки з боку Російської Федерації. І так він зазначив, що протягом минулої доби ворожих ударів зазнало сім населених пунктів Харківської області. На превеликий жаль, внаслідок обстрілів постраждало четверо людей. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Це сімнадцять безпілотників типу «Герань-два», один еф пі ві-дрон та два безпілотника нині тип встановлюється. Ну і крім того, бачимо, що і Одещина сьогодні вночі була під прицілом ворога, адже в ніч проти двадцять дев'ятого жовтня ворог здійснив чергову масовану атаку по цивільній інфраструктурі Одещини. Попри активну роботу протиповітряної оборони, зафіксовано пошкодження об'єктів енергетичної та транспортної інфраструктури. На жаль, тут є постраждалий, якому надано необхідну медичну допомогу. Також стало відомо, що виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Частина споживачів тимчасово залишилася без електропостачання. Енергетики вже працюють над її відновленням, і об'єкти критичної інфраструктури працюють нині на генераторах. Правоохоронці документують черговий воєнний злочин Ер Еф є проти цивільного населення Одещини. Ну і також, знову ж таки, бачу, що наші глядачі досить часто дописують, що ми мовчимо про ту ситуацію, яка нині відбувається на Херсонщині. І варто зазначити, що там дійсно жах, адже там рашисти також полюють за цивільним населенням, скидають вибухівки з дронів. І знову ж таки воєнні злочини постійно, кожного дня там відбуваються. І про це зазначає обласна військова адміністрація, місцева влада дописує, і також волонтери, військові. І далі поговоримо про те, що попередньо на Херсонщині відбувалося, адже відбулася атака на автомобіль, який віз продукти жителям Херсонщини. Бусик з продуктами російський еф пі ві-дрон атакував на дорозі між двома населеними пунктами на правому березі Дніпра. Ну і по картинці з російського безпілотника чітко видно, що оператор поцілив у цивільний автомобіль. На щастя, просто пощастило, дійсно постраждалих немає. Помітно, як хтось вистрибує з машини за кілька секунд до влучання еф пі ві-дрона. Але удар по цивільній техніці, навіть якщо немає постраждалих, знову ж таки, це воєнний злочин. Не забуваємо про це і варто про це постійно наголошувати, постійно говорити, щоб бачила і західна преса також, щоб на шпальтах з'являлися не обличчя лідерів європейських, чи то, можливо, лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, а ті жахи, які відбуваються в Україні, щоб вони не забували, що стоїть за Російською Федерацією.